Так, всім привіт, мої дорогі глядачі мого каналу. Буду розпочинати. І розпочну з такої ось каністри, <clears throat> яку я вчора знайшов якраз. Гарненька, красива, знизу ржавенька, ну як є, 1990 року випуску. Ціна за неї буде в нас 280 гривень. Кого зацікавило, пишіть. Бур був 350, став 330. Далі є капкан, план капкан. Ціна за нього 70 гривень. Добавилося, знайшов, хтось мене там питав, соковижималка. Ось така гарненька, красива. Ціна її 250 гривень. Гвоздодьор 560 довжиною. Ціна за нього буде в нас 120 гривень. Пружину знайшов діаметром 30, приблизно десь близько 30 сантиметрів. Гарна, блискуча. Окисли є якісь, як мідна буквально. Ціна за неї буде 80 гривень. Ця пружина буде у нас 20 гривень. Ну, тепер по плоскогубцям всяким цим 25, 35, 45, 30, 30, 30, 30, 45 гарненькі, 45, 45. Ці в нас будуть якісь з навареними там частинами. Ціна 45, ці в нас 35. Далі ось такий набір ключів гарних. 50 на 46. Самий найбільший. Самий найменший це 6-7. Десь тут 6-7. Ціна за нього буде у нас 580 гривень. Кого зацікавило, пишіть також. Далі є лерки, плашки. Лерки по-російськи, плашки по-українськи, кому як буде зручніше. 17 штук, без розмірів продаю, без замірів, без всього. Бо, блін, там питають, які ж там заміри, без всього. Ціна 750 гривень, і вони будуть ваші. Далі ключ на 24, побачили. Ціна його буде у нас 55 гривень. Два ключі ось таких, типу як з трещоткою, вони будуть по 35. Ножниці у нас 80. Сверла як були 250, так і лишаться 250. Це дуже дешева ціна, тому що тут 10, 14, ну, Стоящі сверла. Далі сигнал є ось такий, ціна 35 гривень. Ця в нас буде 25, ця в нас буде 20. Букви СП будуть у нас 20 гривень. Пробоєць 40, ціна 45. Цей у нас піраміда зверху 13, знизу 30. Ціна 50 гривень. Ця в нас буде 300 гривень. Ця в нас буде 50, цей в нас буде 25, 25. Цей в нас буде 10, 10, 5, 20. Викрутка 50, ця в нас 15, 10, 5. Ці в нас навіси 4 штуки будуть 30 гривень. Ручка в нас 35, ця в нас 25, викрутки, ця в нас 15, 15, 20, 10, шестигранник 10, ця викрутка в нас ударна 35, ця в нас 25, ця в нас буде 20, ця в нас буде 75, ця в нас 25. Топорець ось такий 200 гривень. По ножикам 25, 20, 25, ножниці 100 гривень. Ці в нас 5, 5 гривень, 10, 15, ці 35, цей 5 гривень. Кувалди 3 кілограмового кіло 700. Ціна цієї буде 180 гривень. Ціна цієї буде в нас 300 гривень. Патрон знайшов з ключем. Саме максимальний сверло, яке тут написано, можна зажати, це 10. З ключем, зі всім, під конус. Ціна його 70 гривень. Рубанок в нас буде 135. Гарний. Рулетка буде 25. Два топори з прошлих відосів по 250 будуть. Ці будуть по 25. Це у нас 10. Цей у нас буде 40. Ключ на 17 повністю новий буде 50. Це у нас 25. Кришка від якогось преса, там 63 в діаметрі. Ціна її 35 гривень. Опасна бритва буде 45. Це в нас 25, молотки 40 і 25. Все вроді би показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікавинку, присилайте фото того товару, щоб зрозуміти, що саме вам сподобалось. І пишіть ціну під товаром, щоб ви потім знову таки не шукали, по якій ціні, переспрашували. Тоді я буду шукати, щоб не обманювати вас і щоб ви мене також не обманювали. Тому що дуже багато клієнтів моєю добротою користуються, тим самим якраз, коли я даю змогу Самим назвати ціну, починають там крутити, вертіти. Тому, будь ласка, якраз. Присилаємо фото, присилаємо ціну під низом для того, щоб зрозуміти, що по чому. І будемо домовлятись, будемо або ж відкладати, або ж відправляти на наступний день. Відправляю Укрпоштою, Новою поштою, кому як зручніше. Тому все робиться тільки для вас, для того, щоб вам було зручно, вигідно і цікаво. Всім дякую, хто зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що додивляєтесь до кінця. Деякі люди, а деяким навіть тяжко якраз лайка поставити. Що там, з вас прибуде якраз, що іменно лайка поставили та пішли далі. Або ж антилайка, якщо вам щось не сподобалось, написали, що не сподобалось, будемо виправляти. Це не проблема. Все. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.